Сіла в долині червона калина, ніби засміялась, дівчина дитина, ніби засміялась, дівчина дитина, любо, -любо стало, ташечка зраділа, ташечка зраділа, і за Зраділа і защебетала почула дівчина, і білій свити біленької хати вийшла погуляти Запогуляти і вийшов до неї зеленого гаю, козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує вітає. Як дістав я калину, прийшли, посідали і поцілували, прийшли, посідали і поцілували.